Добрий день, дорога церква. Хочу трохи поділитися словом. У мене такі були, можна сказати, цей тиждень майже, майже весь тиждень готувався, були думки деякі, хотілося б поділитися з вами цим словом. Одразу хочу сказати, я з Андрієм, братом Андрієм Дворницьким не домовлявся, так зійшлося. Я, чесне слово, три дні готувався. Так, та, так, так Господь повпливав, щоб я підготував, ну, грубо кажучи, схоже слово. І зараз хочу з вами з ним поділитися. Такий момент я хочу, ну, почати, ну, грубо кажучи, буде про любов. <laughs> Почну, ну, грубо кажучи, про любов, та. Про любов нас до е, навколишнього світу, до тих людей, які нас оточують, до, е, до, до людей з нашої церкви, до людей зі світу. Ну, такий момент хочу трошечки, ну, затронути. Вибачаюся, якщо будуть якісь російські слова, бо в мене є такі моменти, може, в мові, я вибачаюся. Дивіться, хотів такі навести приклади. Якщо ми їдемо в маршрутці, та? І буває, я думаю, що в кожного із нас була ця така ситуація, схожа ситуація, що ми їдемо в маршрутці десь на роботу, і купа-купа людей, дуже купа людей, і ми не встигаємо, нам наступає хтось на ногу, і ще, знаєте, і от вже маршрутка вже майже забита, і от має ще зайти одна жіночка з торбами якимось, і штовхнути нас, знаєте, ну тобто, грубо кажучи, я тут хотів зачепити такий момент, як би мав би е, відреагувати християнин? От я потім підведу, ну тобто, потім підведу, до, до чого я це все говорю. І інакша ситуація, якби, якби ми побачили, що якийсь чоловік чи жінка на дитячій площадці, як це площадка? Ну, на дитячій площадці, там, де грають діти, на дитячому майданчику сидить, курить сигарети чи випиває алкоголь. Як би ми відреагували? <laughs> Дивіться, ці питання ви можете відповісти собі в серці, потім я підведу е, віршами з Біблії, як би правильно би мав би відреагувати християнин. Інакша ситуація, якщо, грубо кажучи, ми бачимо якогось чоловіка чи жінку, яка їх, їхня, грубо кажучи, поведінка нас дуже ображає, зачіпляє нас і ще щось. Чим наша поведінка може когось ображати? Ну, ви можете відповісти самі собі, як би ви відреагували, чи ваша поведінка когось ображає, чи, ну, як правильно то робити? Ми маємо ставитися один до одного по любові, чи мене не обходить. Ну, тобто є такі різні ситуації, в яких ми маємо розуміти, як би правильно поступив би християнин. Далі йде така ситуація більше вже, більш серйозніша, більше до церкви. Якщо ми бачимо, що в церкві є людина, яка, ну, грубо кажучи, зловживає алкоголем, веде, ну, не, такий, як це правильно сказати, веде такий спосіб, та, веде спосіб життя такий, який не, ну, не годиться до християнина. Як би ми відреагували? У мене такі от відповіді є, як ви в серці можете собі відповісти, як би ви відреагували? І потім я підведу це все віршами.
Е, засудили, допомогли, чи мене це не обходить. Ну, тобто такі моменти, розумієте, та? Я хочу от якраз підвести до вірша зараз. А, от. Так, так, секунду. Так, так. Та, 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 та. <laughs> Я вибачаю, що так довго, бачите, трошечки по сторінкам. І Христос на своєму прикладі говорить нам таку. От на ці всі питання, на ці всі приклади, які я, ну, грубо кажучи, давав такі питання, як би ви зробили, як би то ви в серці собі ви вже дали відповідь, я думаю. Але отут Господь іменно в цьому вірші, наш Господь Ісус Христос проявляє те, що як би ми мали би вчинити. Ну, я бачу через цей вірш так. Читаю. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив. Тобто ми розуміємо, та, якщо якась ситуація стається в церкві і людина п'є чи ще щось, ми маємо допомогти. Нема такого, тобто що Господь не каже, що тебе це не обходить. Бо любов – це є і переживання, це є то, за те, що ти, ну, ти маєш піклуватися за один одного, розумієте, та? Любіть один одного і ви. Потому пізнаю, пізнають усі, що ви учні мої. Я буду мати любов між собою. Ну, розумієте, за що Господь говорить? То, що, що ми маємо, ну, в цьому вірші я так хотів зачепити то, що, що, що Господь нам чітко дає розуміння того, що якщо є якась ситуація, неприємна нам, як християнину чи ще щось, ті люди, які нас зачіпляють, то, що, що Андрій казав, чи, ну, такі ситуації різні бувають в нашому житті. Кожен може згадує собі різне і розуміє. Я так собі таке поверхностне, грубо кажучи, взяв. Ми маємо розуміти, що ця людина може бути або не християнином, або не знати Бога. І вона не знає, як вчинити це по любові, як це правильно по любові вчинити. І для того є Слово Господнє, яке нас вчить, як ми правильно мали би вчинити в цій ситуації. Йдемо далі. <clears throat> Вибачаюся. Ем, така ситуація, субординація. Це хотів зачепити, дивіться. Такий момент, ми всі знаємо, що таке субординація. Ну, як мінімум, хоч трохи. Поверхносно всі знають. Це повага один до одного, така мінімальна повага. Тобто всі люди мають розуміти, що, грубо кажучи, я ці такі приклади прибрав. От я, як чоловік, я ж не можу підійти до чиєїсь жінки і так само жартувати до, ну, до чужої жінки, як до своєї, там, пожартувати чи обняти. Ну, тобто ми самі це розуміємо, так? Ні, ну, по, ну... <laughs> Всі ми розуміємо це, так? Що, тобто, що <clears throat> там жарти чи ще щось. Ми, ну, ми, я собі такого дозволити не можу, так і само, якби якась інша жінка підійшла би і, і там обняла би мене, так? Правильно? Ми розуміємо, що є така, тобто, субординація, є якісь рамки між людьми. Та сама ситуація, якщо ми беремо менший, старший. Ну, грубо кажучи, ми маємо розуміти таке, що, тобто, як і менший має поважати старшого, так і старший має розуміти, що це людина, і дивитися на, ну, на людину, по-перше, не на вік, а на людину, що тут має бути повага між людьми. Такий от момент. Моя дружина дуже сильно наполягала, щоб я розказав цю ситуацію. <clears throat> Та, та, вона наполягла, щоб я розказав таку ситуацію, що в нас часто проходить, можна так сказати. Ем, ми живемо в гуртожитку, і там одна жіночка, вона прибирає. Прибирає по всім поверхам, там дев'ятиповерхівка, вона постійно прибирає. І такий момент, ну, грубо кажучи, якщо так, ну, не думайте, що я зверхньо щось говорю. Я просто говорю, ну, тобто, то, що мені прийшло на думку, розказую свої переживання. То, що, що ем, так, якщо поділитися, жінка працює, ну, в такій, якби, сфері, знаєте, ну, це не сама найвища і найкраща сфера в житті, розумієте? Це, тобто, е, ну, грубо кажучи, її статус такий, що вона, ну, ну, не дуже на високому рівні статусу, розумієте? Ну, низький статус, так, якщо можна так сказати. <clears throat> Є ситуація, коли е, моя дружина працює баристою в кав'ярні, багато має людей, які з нею спілкуються, з повагою до неї, всі з нею вітаються, питаються. Вчора в неї питалися, чи вона власниця тої кав'ярні, розумієте? І от такий момент. І я <clears throat> мав собі таку, знаєте, а, як це правильне слово? Мав собі таке от, щоб е, понаблюдати за цим, що тобто, що <clears throat> моя дружина не дивиться на, на цей статус цієї людини. Так само, як і я. Ми не дивимося на статус тої жіночки, яка прибирається в нас в під'їзді. Ми постійно з нею вітаємося. Тобто, знаєте, якби ми побачили президента Зеленського, ми би підійшли і по-любому ми би перші підійшли до нього, привіталися. Тобто нема різниці. Тобто ми б, от, бо це людина вища по статусу. Ну, в деяких моментах ми забуваємо, то, що, що, е, тобто, знаєте, що, тобто, що це, по-перше, людина, а не статус. Знаєте, ми дивимося, як людина вдягнута, чим людина займається, чи як, от, ну, як себе веде і ще щось. Ми маємо розуміти, що це та любов, яку Господь нам дає, це і є та субординація, та повага до людини. Ідемо далі. Я от так, от це, що я казав, ці приклади, я тут е, в деяких віршах це знайшов і зараз... Так, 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 так. Ну, я думаю, я висвітлив вже багато хто зрозумів, за що я говорю, але все одно я прочитаю. Що, що?
<clears throat> Тоді каже йому, тоді каже йому самарянка: як же ти, юдеянин, бувши, та, та просиш напитись в мене, та просиш напитися в мене, самарянка, бо сам, сам, <laughs> самарянки, бо юдеї не сходяться із самарянами. Вибачаю, що так прочитав погано, ну не суть. Дивіться, я хочу сказати за те, що Господь, який прийшов в тілі, він не дивився на статус тої самарянки. Всі знають, хто такі були самаряни, хто такі юдеї, і що юдеї завжди дивилися зверхньо на самарянів. Ну, тобто, розумієте, так? І Господь, який прийшов в тілі, який не мав жодного гріха, який мав дуже великий статус, дуже серйозний. Такого статусу, ну, ні, ні в кого з нас немає, розумієте? Він не дивився на статус тої людини, яка, яка була, ну, грубо кажучи, нижча за статусом і досить нижче. І то була жінка, і він з повагою то все говорив, розумієте? От в цей момент хотів я, ну, довести, то що, що Господь вчить нас того, що ми не маємо дивитися, чи нижча людина за статусом, чи вища, чи старша людина, чи менша людина. Господь, ну, він самий дорослий серед нас, знаєте? І, <clears throat> і може та жінка була, може, навіть старша за нього, ну, тобто, або може менша. Він все одно з повагою це все зробив і, і спитався, попросив її води. Йдемо далі. <clears throat> Та-та-та, секунду. Мені просто звідси легше читати, вибачайте, що так. Добре. Та от. <clears throat> Фарисеї та книжники нарікали на нього, та учні його, та учням його говорили: чому з митниками та грішниками ви їсте та п'єте? Розумієте, та яка ситуація? Тобто фарисеї – це люди, які були вищі за статусом, і вони от, от дивилися так зверхньо. Я хочу донести тож, той момент, що е, ми так часто робимо, що ми дивимося, що людина якась нижча за статусом, чи може там, може бути так, як і на вулиці, так і само тут. Грубо кажучи, якась людина може вдітися так, як нам не подобається. Всі ми розуміємо, що є якісь рамки, але є і винятки в ситуаціях, що є, є людина, яка менше заробляє, чи ще щось. Ісус відповідає <clears throat> і промовив до них: лікаря потребують не здорові, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а, грі... а грішних. Розумієте, та? Що тут так само Господь каже, то, що, що е, які, яка би не була би людина, що це п'яниця чи ще хтось, ми маємо розуміти, що ми для того, щоб звістити людям Євангелію, ми для того, щоб поділитися. Це і є служіння для Бога. <clears throat> Так само, ну, не, не дивитися на людину зверхньо чи ще щось. Ми розум, ну, розумієте, до чого я це все говорю, так? <laughs> Якщо розумієте. <clears throat> Добре, йдемо далі. У мене ще є час? Все. <clears throat> <clears throat> Щось, бачите, мені заважає трохи говорити. Тут же, дивіться, затронув я тут таку серйозну тему. Отут це ж більше про те, що, що говорив а, брат Андрій, про любов. Чи, дивіться, чи може дозволити собі християнин бажати смерті іншій людині? Ви можете відповісти собі на це питання в серцях, можете не піднімати руку, не говорити. І такі приклади я навів, то знаєте, якщо це не християнин, грубо кажучи, чи це мусульмані, чи це там буддисти, чи хтось, ну тобто, чи це китайська влада, яка переслідує християн, християнів і в, і в в'язниці садить, чи ще щось. Ми можемо бажати ми їм смерті? Чи, чи це наші вороги, про те, що написано, що любіть ворогів своїх. Вороги, Путін. Ми можемо так прямо собі казати, хай помре Путін. Це зараз питання, дивіться, якщо є гості в нашій церкві, дивіться, можуть не зрозуміти цього моменту. Але я думаю, що е, та любов, про яку каже Господь, то що, що любіть ворогів своїх. Я думаю, що це про те, що м, Господь е, дає таке розуміння, що ми не то, що, що ми маємо е, любити, обнімати і цілувати росіян. Ми маємо не бажати як мінімум того ж самого винищення, то, яке бажають вони нам. Це як мінімум, це буде дуже велике для них чудо, розумієте? Тобто, то, що з нашої сторони ми би зробили. Я так собі, ну, приймаю по серцю. Зараз, секунду. Я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословіть, благословляйте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Розумієте, за те, що я і говорив, що Господь не каже, що ми маємо е, віддати все, от, тобто, грубо кажучи, все, все, що тим людям, які, е, ну, от росіянам, що ми мали віддати їм все і здатися, ми захищаємось, і це нормально. Но є та ситуація, коли християнин дозволяє собі, ну, тобто, говорити там всякі такі речі, які Господь, ну, чітко і пояснює в заповідях, чітко в своїх віршах доносить до нас, що ми не можемо собі дозволити такого. Ми маємо розуміти, що це люди, які не мають Бога і не мають любові в серці. Я, ну, кожен з нас розуміє, що вже кожному написано своє покарання, і ті люди, які роблять таке зле з, з українцями, то вони вже заслужили на своє покарання перед Богом. В нас немає влади їх судити. Ну, Господь з ними, ну, так, якщо можна сказати таке слово, поквитається, розумієте, так? Що, тобто Господь вирішує, що буде з цими людьми, не ми. У нас немає такої влади. Е, маю я багато часу.
Так, і, знаєте, на завершення такий от вірш, то, то саме, грубо кажучи. Так. І вам, хто слухає, кажу, я кажу, любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас. Ну, тобто, бачите, я знайшов такі схожі між собою вірші про те, що, що Господь чітко е, ну, говорить про те, що, що ми маємо молитися, ми маємо благословляти їх, розумієте, а не ну, дозволяти собі такі от речі. Та сама ситуація, якщо ми там бачимо, та людина в маршрутці наступила нам на ногу, і ми так, типу, от, це погана людина, вона погано зробила. Ми, ми не маємо в серці нарікати на цю людину. Маємо розуміти, що ну, всякі ситуації бувають. Може навмисно, може не навмисно. Но ця людина, може, чи хотіла, чи не хотіла, зробила вам зле. Ми, як християни, не маємо собі дозволяти такого, щоб брати на серці, брати цю злобу, бо диявол тільки і робить через це. Він спокушає, він спокушає через кожну людину, яка зробить вам зло. Розумієте, ми маємо бути по любові. Як сказав Андрій, ми маємо помирати. Помирати в своїх от принципах, в своїх оцих ситуаціях, коли якась людина робить нам зле. Ще такий момент хотів прочитати. <clears throat> Що вам бути синами Отця вашого, що на небі, що, на, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими. І дощ посилає на праведних і на неправедних. Розумієте, та за що? Тобто я це хотів зачепити, то що Господь, для, для, я думаю, що кожна людина, ну, тобто, створена Богом, розумієте? І Господь дивиться зовсім по-інакшому на людей. І має він владу судити людей, і він має любити людей, розумієте, це все. Нам заповідано тільки одне – любити. Любити ближнього свого, розумієте, так? Любити один одного, любити ворогів своїх. От я це хотів донести, такі от переживання. Я думаю, якщо комусь щось, знаєте, не сподобалося, чи ще щось, ви можете підійти, ми то обговоримо, я більш, може, детально то розкажу. Я хотів вкластися так в більш мінімаль, мінімальний час. Я дякую вам за увагу. Давайте зараз станемо, церкву помолимося.